Чесний мій огляд та відгук на сет Філа Ель від Sushi Club. Насправді їхню продукцію можна поки придбати тільки в Снятині та Коломиї, проте мені ну дуже смакують їхні суші, оскільки беру вже не в перший раз. Окрім сету, ми, звісно, ще придбали три столові прибори, соєві соуси та імбир з васабі. Окрім цього, нам ще додатково поставили навчальні штучки, хоча ми ними не користуємось, та, звісно ж, серветки. Ну що ж, тепер прийшов час поглянути на довгоочікувані суші. Тільки погляньте, як вони акуратно та апетитно виглядають. Кожен шматочок займає своє певне місце. Суші дуже акуратно розкладені і красиво оформлені. Як на мене, це вже величезний плюс Sushi Club. І довгоочікуваний момент, гайда їх куштувати. Відкриваємо соєвий соус.
Two hours later.
Після соєвого соусу відкриваємо васабі та імбир. Без цього ніяк. Мені ну дуже смакує саме зі всім цим. І перший наш рол на сьогодні з копченим лососем. Погляньте, як він зблизька виглядає, багато Філадельфії, я це люблю. І макаю достатньо в соєвий соус. А як ви любите їсти суші? Повністю топити рол в соєвому соусі чи тільки трішки примокуючи? Пишіть в коментарях. А чи знали ви, що імбир та васабі потрібен саме для того, щоб дезінфікувати сиру рибу, а не для смаку? Хоча я так їх полюбляю, що навіть з копченим лососем куштую. Перший рол мені насправді сподобався, всі інгредієнти свіжі та збалансовані. Гайда куштувати наступний рол з тунцем. Насправді наші українці полюбляють робити роли все ж таки великі, за кордоном вони значно менші, проте мені подобається. З тунцем я також вподобала, можливо, навіть трішки більше, ніж з копченим лососем. Інгредієнти знову ж таки ідеально збалансовані, та соус дуже круто доповнює смак. Наступний рол з вугрем, і як можете побачити, він мені також посмакував, проте саме мій улюблений з креветкою я залишила на кінець. Зверніть увагу, наскільки рол ідеально тримається, навіть у розкручених закладах не завжди так все ідеально. А з креветкою, як завжди, мені найбільше до вподоби, це мої улюблені роли, і ставлю їм лайк. Висновок: інгредієнти свіжі, роли смачні, Дана задоволена. Всім рекомендую.